Це ютуб-канал «Україна на часі», і ми продовжуємо розбирати конфлікт Зеленського з Трампом. По суті, ми побачили прямо зараз кінець нашим відносинам з Трампом. Гончаренко.
По висновкам, добре, що переодягся. Добре, що приніс пояс Усика. Добре почав. А далі це просто жах. По суті, ми побачили прямо зараз кінець нашим відносинам з Трампом. Абсолютний ідіотизм був почати сваритись з президентом Сполучених Штатів перед камерами.
Трамп Зеленському. У вас узагалі є костюм? Зеленський. Так, у мене є. Трамп. Деякі американці незадоволені тим, що ви не поважаєте офіційний стиль. На відео емоційна суперечка Зеленського з Трампом просто перед журналістами.
Your country is in big trouble.
I know.
You're not winning.
I know.
You're not winning this.
I we we are staying, Mister President, we are staying in our country, staying strong from the very beginning of the war.
You have a damn good chance of coming out okay because of us.
We've been alone.
Ви бачите, яку ненависть Зеленський відчуває до Путіна. Мені дуже важко укласти угоду з такою ненавистю. У нього страшна ненависть, сказав Дональд Трамп.
You see the hatred he's got for Putin. It's very tough for me to make a deal with that kind of hate. He's got tremendous hatred. And I understand that, but I can tell you the other side isn't exactly in love with, you know, him either.
Зеленський Трампу. Я можу сказати, містере президенте? Трамп Зеленському. Не можеш, ти й так уже багато сказав.
Can I answer?
Wait a minute. No, no. You've done a lot of talking.
Can I answer?
Your country is in big trouble.
I know.
Емоції в Овальному кабінеті під час розмови Трампа та Зеленського від пані посла України в Сполучених Штатах Оксани Маркарової. На відео момент обговорення президентами можливості припинення вогню в Україні. Журналіст. А що, якщо Росія порушить перемир'я? Трамп. А що, якщо бомба впаде вам на голову?
What if Russia breaks peace talks? What do you do then?
What if a bomb drops on your head right now?
But they have broken ceasefire.
Okay? What if they broke it?
Ми дали вам через нашого дурного президента Байдена триста п'ятдесят мільярдів доларів. Ми дали вам військову техніку. Якби у вас не було нашої військової техніки, ця війна закінчилася б через два тижні, сказав Трамп Зеленському.
Cabinet.
We gave you, through this stupid president, three hundred fifty billion dollars.
I, I said thank you. Thank you voted for your president.
We gave you military equipment, and your men are brave, but they had to use our military.
You voted for your president.
Я не хочу припинення вогню, я не хочу припинення вогню, я не хочу це, я не хочу те, так Трамп кривляв Зеленського. Тим часом Зеленський просто питає, а де гарантії? Далі Трамп в стилі тінейджера з максималізмом. Це Байдена всі не поважали, а я і є гарантія.
I don't want a ceasefire. I don't want a ceasefire.
Ви не можете нам сказати: я не хочу припиняти війну, я хочу те, я хочу се.
I want to go and I want this. I, look, you can get a ceasefire.
Я думаю, ми вже досить побачили. А що ви думаєте? Це буде чудове телешоу, скажу я вам, промовив Трамп після суперечки із Зеленським.
Гаразд. Гадаю, ми бачили досить. Що скажеш? Це буде класне шоу.
Як вважаєте, хто показав себе краще в конфлікті – Зеленський чи Трамп? Підпишіться на канал «Україна на часі», щоб не пропустити наступний огляд конфлікту у Білому домі.